Як ти? Де болить? Де болить рука?
Ти тримаєш оборону.
Ага. Яка нога? Права нога. Права нога. Буде жити. Яке поранення отримав?
Кульове.
Кульове поранення плюс як голова, не паморочиться? Як себе почуваєш, кажу. Кажи, відповідай, все добре, голова не поранена?
Та, та ні, голова ціла.
Голова ціла, добре.
І ліва просто кульове банда.
Плюс. Зараз полікуємо тебе.
Бронирован. А ви дядя Алексей. Того сьогодні буде, блядь, плюс вісім, плюс десять.
Забирай його зброю. Тут у нас кульове. Кровотеча невелика. Все так, потихеньку давай, я з голови, ти з ніг.